У творчості немає кордонів. чотирнадцятого листопада клуб «Ніжність» зібрався з нагоди виходу у світ нової книги. Композитор і поет Петро Дениско презентував на публіку свою збірку віршів «На підбитих крилах».
п'ятдесят п'ятого, бо я в сорок восьмому році пішов у перший клас.
Знайомство з життєвим і творчим шляхом митця відбулося у Центральній бібліотеці міста.
Батька я не пам'ятаю, тому що я в сорок першому році родився, а батько в сорок третьому пішов на фронт, і, і я його абс-, ніяк не, не пам'ятаю. Ну, може це собі представити. Все, а потім я пішов вчитися і працювати, і по сей день учусь, і працюю.
Петро Дениско довго працював викладачем по класу баяна та паралельно з цим займався поезією і композиторством. Його пісні неодноразово звучали на сцені звітних концертів Бориспільської дитячої музичної школи. У його доробку три поетичні збірки. Перша «А серце хоче до верби» вийшла з друку у дві тисячі десятому році, друга «З калиною в душі» на початку дві тисячі дванадцятого і третя «На підбитих крилах» в останньому місяці осені цього року. Як у справжнього поета, у віршах Петра Дениска його біографія.
На схилах цих колись ходив, Дніпром тут милувався, скінчились роки навчання, і я в життя подався. На силах ці, ці, що над Дніпром, ніколи не забуду. Моя тут молодість пройшла, ци, цим схилам вдячний буду.
У творах Петра Дениска різна тематика – це любов до матері, до батьківщини і до життя. Також автор любить писати про осінь.
Осінні заморозки жовте листя вкрили, морозять інеєм мої морозні дні, які вже немов дерева пожо-, жовтокрилі, але і в заморозки дорогі мені. А може так воно вже і треба, я, як і літо, вже віддав своє тепло. Та хочеться мені, хай у холодну осінь, щоб тільки до людей воно дійшло.
Привітати Петра Дениска з виходом у світ нової книги прийшли знайомі, рідні, друзі та колеги. На заході виконувалися пісні на слова і музику автора, а також організатори зачитували вірші. В адресу митця прозвучало чимало теплих слів, зокрема від колеги по творчості Миколи Боровка, багато віршів якого Петро Васильович поклав на музику.
Дитинства. І, мабуть, отой погляд малого калина, те все, що наповнює його. Я хочу на закінчення побажати Петру Васильовичу щедрого слова, багатьох прихильників, доброго здоров'я і запрошуйте нас. Ми завжди раді почути цей голос, голос від душі, від серця, голос справжнього сина українського народу.
Директор бібліотеки Жанна Кручиніна – ініціатор проведення подібних заходів. Вона зазначає про особливість творчості Петра Дениска.
Як все літо це моя задача була возити воду.
Петро Васильович Дениско – це людина, яка всім знана як музикант, як педагог нашої музичної школи дитячої. А він ще, виявляється, і поет. І ми хочемо відкрити його для нашої громади, щоб люди побачили, почули і відчули щироту його душі, оці його образи, які він створив в своїй поезії, донести до кожного глядача, до кожного користувача і читача не тільки нашої бібліотеки, але й всього нашого Бориспільського краю.
Після заходу автор кожному подарував свою книгу, у віршах якої біографія і душа митця.
Оживає, бо вона як мати, добрі дух.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».